Ми поблизу самої Успенівки, недалеко от якраз от від епіцентру тих подій, про які зараз багато хто говорить. З нашими підрозділами все добре, вони продовжують стояти на раніше зайнятих оборонних рубежах, продовжують нищити ворога. В принципі, штурми ворог не припиняє ані вдень, ані вночі. В нашій операційній зоні, конкретно нашої бригади, загрози оточення поки немає. Ворог продовжує спроби потиснути наші підрозділи з оборонних позицій. Сказати, що ворог притримується якоїсь тактики, ну, знаєте, ну, мабуть, не можна, тому що ці штурми максимально різні бувають в тому плані, що спочатку ворог, наприклад, в один день може застосовувати так звану тактику малих груп, коли декілька мотоциклів намагаються швидко і мобільно прорватися до позицій нашої піхоти, а в наступний день ворог уже може йти великими колонами броньованої важкої техніки. Перевага є і в кількості особового складу, і в кількості техніки, і в кількості озброєння, і артилерійських снарядів, наприклад, тих самих, які вони випускають по, по наших позиціях. Ми за допомогою засобів аеророзвідки ми можемо побачити, коли ворог намагається, ну, готується до штурму, тому можемо вже діяти заздалегідь, як мінімум двадцять п'ять-тридцять хвилин до початку активних бойових дій. В деяких населених пунктах, тим не попри всі обставини, продовжують жити люди. Е, ну, звісно, це їх вибір, ми не можемо їх вигнати, бо це їхній дім, але, да, дійсно трохи ускладнює роботу в тому плані, що окрім свого особового складу, ти хочеш, не хочеш, ти все одно переживаєш за цивільних людей. Наша така основна мета – не допустити прориву ворога якраз до піхотних позицій наших. Тому завжди намагаємось знищити ворога та його техніку ще на підході.